Друзі, ми звертаємося до влади, ми її там критикуємо, ми намагаємося з нею там спілкуватися і зрозуміти їх. Ми намагаємось давити на них, ми, ну, щось робимо. Друзі, нам потрібно визначитися з вами, де ми і з ким ми. Розумієте? Чому? Тому що вони не готувалися до війни. Вони не були готові до війни. Вони нам нічого не розказували про війну. Але в кінці кінців, ось от 2 роки війна, вони пушисті, в них все добре, грошове море, вони дерибанять не тільки наші з вами гроші, вони дерибанять і американські, і англійські, всього світу гроші, нормально себе почувають. Щоденно хтось виїжджає з мільярдами з України, і все нормально. Ви замітьте, нікого не ловлять, нічого там, ну ловлять мелких там сошок якихось, напрягають там якихось громадських діячів, політиків якихось там. От. А нічого ж не міняється, розумієте, да? Тому, дивлячись на ситуацію, яка була, друзі, ви проаналізуйте. Вони, дивіться, ну знову ж повторюю, ну не були вони готові до війни, так? Вони ж казали, шашлики будемо їсти весною, так? В травні. А не слухали американців, робили, що хотіли. І що їм погано зараз? А вони офігевші. От повірте мені, зараз буде так же ж само з виборами. Вони не готуються до виборів, вони нічого не роблять, їм все пофіг. А в кінці кінців вони будуть знову пушисті, в них буде все добре, в них буде бабло. Ми з вами будемо сидіти, ковирятися в носі. Все. Тому, друзі, потрібно об'єднуватися, потрібно визначатися. Друзі, потрібно щось робити. Потрібно робити. <clears throat> Запитують, що робити. Друзі, ну, питання номер один — це об'єднуватись хоча б в себе в громадах. Тому що якщо в громадах у нас ми будемо об'єднані, це військові, ветерани, волонтери, будь-які громадські організації, які разом можуть показати якусь силу, якийсь результат потім, коли прийде час. Але зараз вже треба готуватися, треба об'єднуватися, щоб по всій Україні ми були єдині. А то так у нас, розумієте, в кожному місці є якийсь там городський сумасшедший один-два, знаєте, і все. Вони бачать, що всі в різні сторони. Всі в різні сторони. А вони об'єднані, у них все добре, у них все складено, у них грошей море, у них вертикаль міцна, вони вирішують всі свої питання по силовим структурам. Тому, друзі, потрібно думати. Я вам говорю, потрібно думати і щось робити.